Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. З 11 бойових кораблів 6 ракетоносіїв, серед яких 2 підводних. У Чорному морі російська армія тримає 11 бойових кораблів, повідомляє у четвер оперативне командування «Південь». Незважаючи на потужний шторм, ворог продовжує тримати значне корабельне угруповання в Чорному морі. З 11 бойових кораблів 6 ракетоносіїв, серед яких 2 підводних. Сумарний залп калібрів може бути до 40 ракет, йдеться у повідомленні. В той же час ракети GLSDB до «Хаймерс» дальністю дії на 150 кілометрів, які, за даними ЗМІ, увійдуть до наступного пакету військової допомоги США, ще більше ускладнять логістику РФ в Україні і дістають до основних портів. Як зазначив Twitter, екс-командувач військами США в Європі Бен Ходжес, під загрозою ударів опиняться і російський флот, і логістичні шляхи окупантів на сході і півдні України. Крім того, Ходжес сподівається, що GLSDB також ускладнять перекидання військової техніки РФ через Керченський міст. Згідно з опублікованою Twitter-мапою, зону ураження нових ракет з умови їхнього розміщення у північно-східній частині України потрапляє північ Криму, сухопутний коридор РФ через Маріуполь і Мелітополь, а також російські прикордонні регіони, наприклад, Білгородська область. Напередодні видання «Політіко» писало про наміри США передати Україні нові ракети GLSDB до вже наявних РСЗВ «Хаймерс» на 150 кілометрів. Також в пакеті будуть артилерійські боєприпаси і машини «Страйкер». Очікується, що новий транш допомоги Вашингтон оголосить за результатами проведення Рамштайну 20 січня. Окремо The New York Times повідомляв, що США можуть надати Україні озброєння з метою деокупації Криму, попри погрози Москви щодо нібито ескалації війни. GLSDB – це малогабаритні високоточні боєприпаси, фактично крилата бомба. Поєднує в собі авіаційну бомбу малого діаметра GBU-39 SDB з ракетним двигуном М-26. Боєприпас може уражати цілі на відстані 150 кілометрів. Для наведення цілі зброя використовує глобальну систему позиціонування GPS і інерційну навігаційну систему. Може запускатися з уже наявних в Україні ракетних систем МЛРС М270 або «Хаймерс». Зазначимо, адміністрація президента США Джо Байдена після місяців дискусій із українськими посадовцями почала обговорювати, які засоби можуть бути передані Україні для можливого ураження військових об'єктів в тимчасово окупованому Криму. Про це йдеться в матеріалі The New York Times. Зміна позиції адміністрації Байдена пов'язана з її новим підходом. Якщо українські військові зможуть показати Росії, що її контроль над Кримом може опинитися під загрозою, це зміцнить позицію Києва в будь-яких майбутніх переговорах. Крім того, побоювання США, що Кремль може застосувати тактичну ядерну зброю у відповідь на можливу військову кампанію проти Криму, зменшилося, хоча такий ризик усе ж зберігається. Наразі, стверджують джерела NYT, посадовці США обговорюють з українськими колегами використання американської зброї від комплексів «Хаймерс» до бойових машин «Бредлі» для можливого ураження сухопутного коридору, який з'єднує Крим з Росією через окуповані міста Мелітополь і Маріуполь.
Водночас президент США поки що не готовий надати Україні ракетні системи дальнього радіуса дії, необхідні Києву для атаки на російські об'єкти на півострові. Демонструючи здатність завдавати удару по Криму, кажуть співрозмовники NYT, Україна могла б показати, що російський контроль над Кримом не є закріпленим. Адміністрація Байдена також дедалі частіше вважає, що удари по тилових позиціях Росії у Криму можуть серйозно зашкодити здатності Москви просунути свою лінію фронту далі. У Вашингтоні наразі не вважають, що Україна може захопити Крим військовим шляхом. Серед іншого, через побоювання, що такий крок може підштовхнути президента РФ до ескалації у відповідь. Та позиція адміністрації Байдена наразі полягає в тому, що Росія повинна повірити, що Крим перебуває під загрозою, частково для того, щоб посилити позицію України на будь-яких майбутніх переговорах. За даними The New York Times, цього тижня американське та українське командування проведе зустріч високого рівня в Німеччині, щоб відпрацювати планування можливого наступу. Зустріч має на меті узгодити бойові плани України з тими видами озброєнь і матеріалів, які надають союзники США в НАТО. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.